Вона пройшла не одне коло кадебійського пекла, нічні допити, холод і голод, жахливий двобій з тяжкою хворобою в арештантському столипінському вагоні, карцер у зоні, де напередодні покінчила з життям молода арештантка. Віра Борошевська мала зазнати не лише фізичних тортур, а й страшного душевного болю. Не раз по її щокам текли сльози відчаю, та вона боролася за кожен прожитий день. Справжня донька своєї рідної землі, всім серцем віддана Україні, заплатила таку величезну ціну саме за те, що була патріоткою своєї держави і не корилася радянській владі. Вона витримала неймовірні знущання, але не зламалася, не відступила від своїх принципів. І, що найпарадоксальніше, не втратила жаги до життя та природного оптимізму. Сьогодні ця худорлява, тендітна, сива жінка очолює обласну організацію Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Романа Шухевича. І так само, як і багато років тому, пропагує все українське. Донька Віри Григорівни говорить, що саме участь в організації додає мамі сил та наснаги жити.
Це буквально після незалежності, так. В дев'яносто другому році вже почало, що так мама увійшла в організацію, була і в КУНі вона, і була головою Ліги українських жінок, і от братство ОУН-УПА. Так вона тепер залишилася головою Черкаського обласного братства ОУН-УПА. Тепер вона з усіма спіл-, спілкується. Вони їздили і за кордон, і в-, у Львові часто вона буває кожні три місяці.
Люди, які знайомі з пані Вірою, відверто захоплюються непереборному духу цієї відданої українському народові жінці.
Вона завжди весела, вона завжди е, є оптимісткою, вона завжди е, любить організовувати, е, проявляє свої організаторські здібності. Е, Дуже часто ми бачимо виставки, які вона організовує у краєзнавчому <clears throat> Черкаському музеї. Під, обов'язково на День Незалежності також вона <clears throat> організує свої вишивки, також деякі наші е, товариші роблять скульптури, е, Пишуть картини. І не було жодного такого свята, де б не було виставки, організованої Віри Григорівни.
Товариш та однодумець пані Віри Володимир говорить, що це унікальна жінка, яких одиниці. Він поважає її за неабияку мужність.
Надзвичайна людина, я вам скажу. По-перше, які риси мені більше всього в ній подобаються, це відданість тій ідеї, яку вона почула в часи своєї молодості, і яка увійшла їй в серце, в душу. Цю вірність вона зберегла до наших днів. Друге, це небайдужість до того, що відбувається в державі. Ну, деякі люди махнуть рукою, там, та якось воно буде без мене. Вона ні, вона завжди буде на передньому плані, плані буде організовувати, буде говорити з людьми, за що її дуже поважають. Ну і ще така, нехай може комусь виявиться це неважливою рисою, яку я особисто замітив і намагаюся перейняти, хоча не завжди вдається мені. Це точність. От якщо пані Віра сказала, що вона буде там десь о десятій годині, або вона там принесе якусь книжку, можете перевіряти годинник, вона прийде і принесе. Отака точність – це от характерна риса її.
Сьогодні Віра Григорівна, яка пережила і Голодомор, і війну, і перебудову, з упевненістю говорить, що і Австрія, і Польща, і Німеччина, і Радянський Союз хотіли зробити з українців рабів без роду племені. Так само, як за радянських часів змушували українців змінювати прізвища на російські, її прадіда змусили змінити своє прізвище на польське. Тоді нові прізвища з'явилися у всіх односельців Княжого, що на Західній Україні.
І коли прийшла Польща на Західну Україну, а у мого діда, не у мого діда, прадіда, було чотири сини і дві дочки. Та я вам тільки про свою рідню розказую, а те було багато в селі таке. В нього було прізвище Дідух. І сказали, якщо ти не поміняєш на Посполіту, то ти, каже, будеш вигнаний з своєї землі, і ти не будеш нічого мати. Сини підуть жебракувати. І діти, всі діти. Ну, мусив поміняти. Поміняв на прізвище Посполіта. Так що я після батька Посполіта, бо мій дід вже з тих, з тих, дід, з тих дід, прадідів Посполіта.
Жінка пригадує, що під час Голодомору у тридцять третьому році в їхньому селі ніхто навіть не говорив про таку державу, як Радянський Союз.
То священник кожний раз правив панахиду січових стрільців. А я маленька була, ну який, тридцять третій рік, ну три-чотири роки було мені. Я те все пам'ятаю, як він говорив за Голодомор, що там на Сході сильно-сильно великий Голодомор, і не, не допускають, він не говорив Радянський Союз, не говорив, тільки на Сході, і все.
Аж до тридцять дев'ятого року на Західній Україні панував польський лад.
Я вчилася в польській школі, тому що два рази на тиждень була тільки українська мова, але вчили, українську мову вчили. А то все поляки, все польською мовою викладали, все це таке, але нам ніколи не говорили. Я при Польщі пішла тільки до третього класу, перейшла. Другий клас закінчила, перейшла до третього класу. І почалася війна, тридцять дев'ятий рік підійшов. В тридцять дев'ятому році вертають мене до другого класу, і я вже вчу. Вже викладають, що є Сталін, що є Ленін, що є оте, що, що вчити треба ото, то. Розумієте? Вже, що ми, що ми українці, але ми, ну, під Радянським Союзом.
Віра Григорівна пригадує, що то були страшні часи. Голодомор та війна запам'яталися їй як суцільне, непереборне горе та страждання.
Такий наступ був страшний, що, але отак, Броди, отак як я вам показую, Броди, Золочів і наше село. І оце все пішло на наше село. Стільки загинуло людей, що це страх Божий. Це я вам не можу передати. Ну, це ви знаєте, що це значить війна і все. Ну, ми, ми, наприклад, хата не згоріла, хату спасли, а стайня стодола згоріла і сусідня хата згоріла. Ну, як я не знаю, як цю хату ще спасли, з хатою осталися. А ми з бабушкою, четверо дітей малих, до сусіднього, так через город до сусідньої хати. Вона була мурована хата, і ми туди. І оце так вже сидимо, і десь коло півночі, може, коло третьої години ночі, розумієте, танки через наше село. Хоча е, нас просто польова дорога, але вона йде із Золочева до нас сім кілометрів, і йде на Красне і на Львів. Ота дорога. А є ще такий гостинець, оце, така дорога, оце. Але в нас, якщо три кілометри пройти, там ліс, гори і Прикарпаття. Називається Прикарпаття. Оце наші хлопці-дивізійники думали, що вони перейдуть з Бродів і в той ліс.
Їм не, по, не пощастило. Хто попав в плен, хто загинув, хто як.
Із сумом в очах жінка пригадує ще один неприємний епізод із свого життя, коли в них на квартирі проживав німець, для якого не існувало нічого святого та людяного.
Я вам хочу сказати, що вони були також не дуже добрі люди. Ота як були в нас на квартирі якийсь е, полковник, хата невелика отака, два ліжка. А нас було вже четверо дітей, батько, мати, бабушка і, і ще мамин брат ще один був. Ще до сорок четвертого року ще мамин брат. Отака родина була. Ну то ж треба було також десь спати, ніч підходить, десь спати треба було. Маленька кухонка, то ми там в тій кухні вже діти на одному ліжку, а батько, я не знаю, де з матір'ю, де вони там спали, може, де в сараї, або де, я не знаю. Ну факт то, що він собі на одному ліжку лежить як король. І до нього вечором приходять. Оте е, світло включають по, по цьому, від машини брали отой да, акумулятор, включають собі, роблять світло і кутять, що хотять, те роблять.
Акумулятор.
У душі жінки вирували пристрасті. Вона ненавиділа радянську владу так само, як і німців. Тож коли син священника Олег Марків створив організацію «Січ», яка працювала на служіння українському народові, вона, не роздумуючи ані хвилини, вступила до її лав.
Ну, ходимо до школи, отак. При німцях викладала в нас священника жінка, ну, викладала, працювала, вона була директором школи. А син її вчився на математичному факультеті і заснував організацію «Січ». Оце вся молодь, яка тільки була, вона вся пішла в Січ. Розумієте? Ми всі там були в тій Січі. Ось тут в мене є. О, оце отут, о, на тій фотографії, оце вся Січ. Це сорок, сорок другий, сорок другий рік.
А уже в сорок третьому році, коли пані Вірі ледве виповнилося шістнадцять років, вона подала заяву про вступ до організації українських націоналістів. Тоді керівник міського осередку ОУН говорив, що ця організація бореться за українську соборну державу, за визволення поневолених Москвою народів Східної Європи і Азії, за новий справедливий лад на руїнах Московської імперії ес ер ес ер.
Я присягу прийняла, псевдо дали Трава. Я вже, як, як сказати вам, щоб працювати, так ж працювати, але ми збиралися кожен раз, ми збиралися і, ну, Це вже було таке, що це була організація вже, все, вже була е, бандерівська організація. Але якщо сказати, при німцях Бандера все ж таки він е, проголосив оцю незалежну Україну, е, Ярослав Стецько, і в нього там всі були, тож його посадили. І він був вже за границею. Коли е, оце ми вже вступали в організацію, то він ще був, сорок, його в сорок другому, сорок другому році, кажеться, так? О, його забрали. І це в сорок перший, сорок другий рік, як його забрали. Так. В сорок першому році була проголошена. І його посадили, посадити то посадили, але весь час його мучили, щоб він відмовився від цього. А він каже, ні, я не буду відмовлятися ні від чого. Каже, як було, так і є. Я українець, я хочу незалежної України.
Коли війна вщухла, дівчина за завданням підпілля влаштувалася працювати до сільради. Вона ловила кожне слово про повстанців і заздалегідь повідомляла хлопцям про можливу небезпеку. Окрім того, під час робочих поїздок до району мала змогу купувати для них харчі та медикаменти.
Мене попросили, щоб я пішла працювати секретаром сільради. Але ж там не дуже добре було працювати, тому що треба було в комсомол вступати. Ну, я пішла. Все одно я таке пішла, я працювала, а потім тиснуть на мене, ні, поступай, тому що треба, щоб в комсомол поступила, а потім ми тебе візьмемо на секретаря вчити. А я не хотіла, бо тому що мені не можна вже було. Мені не можна було. Я вже в організації, я не можу і все.
Тоді пані Віра вирішила змінити професію і, закінчивши дев'ятимісячні вчительські курси, пішла працювати у школу. Саме тут з нею трапився випадок, який визначив її подальшу долю. Дві дівчини із організації ОУН вчинили замах на вчительку Марію Білич. За брехливими свідченнями у нападі на жінку звинуватили і Віру.
У нас працювала наша одна вчителька росіянка, вона була дуже бідна жінка, я вам так скажу, чесно. Чого вона приїхала на Західну Україну? Її не присилав ні ен ка ве де, ніхто. Вона така була, німецьку мову знала, вона математичка була сильна. І німецьку мову, мову вчила теж, вона знала німецьку мову. Щось вона ще там вчила у нас в школі. І вона мені так багато допомагала, тому що я молода вчителька, розумієте?
До неї я підійду, вона мені там розкаже, ото Вірочка, та, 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 от, ето, от, от то треба зробити, отак треба робити. Розумієте, отак вона мені завжди говорила, щоб мені було якісь підозри на неї, що вона десь мене щось допитувала, щось... Ніколи цього не було. Ніколи. Вона тільки по школі була. Але була, я вам скажу, дуже бідна жінка. Бідна від дня. Ну, ті дівчата, що я не знаю, що їм там було треба. Ну, зробили таку, як кажуть, велику бяку, прийшли, її поранили, і їх посадили. Бо вона не вмерла по дорозі, як її везли, а вижила і сказала, що така, така, по такій прізвищу було теж Посполіта, тільки не трогайте Вірочку. Вона так і сказала, Вірочку Посполіту не трогайте.
Під час слідства одна з заарештованих дівчат сказала, що бачила Віру з повстанцями. А цього вже було достатньо для арешту. Львівська тюрма на вулиці Сталіна відома містянам як тюрма на Лонцького. Саме сюди потрапила Віра.
Ну, в тюрмі, як я вже була, як мене посадили. Я вам скажу, дуже важко було. То всі, всі прекрасно знають, що це значить Лонцький, Лонцького. Я сиділа на Лонцького. І я сиділа рік і два місяці. Оце те, що вони там, ті дві дівчини говорили, одна вже відмовилася. На Лонцького вона вже не говорила нічого. А та друга молода, та була з тридцятого року, а та з тридцять четвертого року. Можете уявити, яке воно було, молоде ще тоді, в сорок восьмому році. То вона ставала, весь час ставала на очну ставку.
На все життя в її пам'яті закарбувалася переповнена арештантська камера, де навіть сісти не було де, та жорстокі побої на допитах. Її примушували розповісти про свої зв'язки з ОУН, про допомогу, яку вона надавала повстанцям, а також назвати їх імена. Та дівчина вперто мовчала. Тоді на одному із судових засідань з'явилася жінка, яка дала неправдиві свідчення проти пані Віри.
Дають одну, ще одну полячку з нашого села, які, ми, я думаю, що добрі гроші заплатили. Всім одинаково говорить. Бреше, пробачте, так, брехала, що хотіла. Що вона про мене могла знати? Вона полячка, вона ходила колись зі мною до школи, при польській школі. Потім вона вже не вчилася, я пішла вчитися, я вчителювала.
Віру Григорівну засудили на десять років позбавлення волі. У грудні сорок дев'ятого року пересильна в'язниця спорожніла. Невільників погнали до залізничної станції.
Холодно, голодно. Дадуть там якоїсь юшки. Хто його знає, з чого та юшка, Бог його знає. Може, десь яких померлих людей. Та тьфу-тьфу, хай мені Бог простить, я не, не можу сказати, бо така юшка була, що можна було їсти, можна було не. Хто що мав? Везли мене цілий місяць.
Місяць ми так їхали. Привезли нас в Балхаш, степ. Все, отак перекоти поле котиться, вітри страшні. Ну, але як би не було, вже привезли нас туди, вже там в лагері були дівчата. Ну, а роботи які були? Нас поки що на цілих два місяці держали в зоні, а потім вже розподіляли по роботах.
Тоді Віра Григорівна потрапила до лікарні. Ще під час дороги у неї відкрилася кровотеча, яку жоден лікар не міг зупинити. Окрім того, від великої втрати крові вона почала втрачати зір. Медики лише розводили руками.
Лікарка мене спасла. Це були вони вольнонайомні лікарі. Ну, факт то, що як вона мене могла спасти. Я тільки тепер знала, що воно дає. Вона мене так дуже, я вам скажу, трохи і поважала. Вона, її чоловік був там, говорили, що він страшенно пив, так здівався над нею, так, знаєте, від шоферів тих вольнонайомних, все, все скажуть шофера. От. Але ми те на те не звертали увагу. Вона була дуже акуратна і дуже дивилася за нашими людьми. О. То апендицит робили, то вона була присутня, потім жовтухою боліла, то зовсім друга лікарка мене лічила, то я її дуже багато вишивала. Вона дуже хотіла вишити гладдю сорочку, то я її вишила. Ну, сидіти треба було одні в, в камері, там, не в камері, а в палаті, щось треба було робити. <clears throat> То що вона мені зробила, я вам скажу. Принесла мені от таких от три бутилочки, як от тепер от спірт продають. Такі, вони, вона була світла бутилка. Таких три бутилки. Одну бутилку принесла мені і каже, знаєш, Вірочка, треба випити вот это вот лекарство, бо плохо буде, якщо вже не вип'єш все. А тут мама мені якесь варення прислала, то було у мене там стояло на тумбочці, ото закусуй варенням і закривай нос, щоб це не, не дуже пахло. Ну, закрила низ, випила ту, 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 ту бутилочку, скільки там, двісті грам чи скільки, сто п'ятдесят грам. Мигом випила те все. Це називається синій камінь, бордовська смесь. Вона мені таких три бутилки принесла, я то випила по сьогоднішній день. Оце я вам кажу.
Поступово до неї повернувся і зір. Коли ж молода жінка трохи оклигала, її відправили працювати до цегельні. Зеки будували соціалістичне містечко Балхаш. Ті, кого недоля прирекла жити за залізною завісою, знали лише одне – тяжку працю та неймовірні страждання. Пізніше, коли стало зрозуміло, що жінка може померти від виснажливої праці, її перевели працювати до госпіталю.
Сил додавала лише українська пісня та можливість вишивати.
Бо дорога назад то не воля, а у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо у бій і здобудемо волю. України ми вірні сини.
На диво, табірна адміністрація дивилася на це крізь пальці. Мабуть, думали про те, що хай краще займаються самодіяльністю, аби тільки не бунтували. Коли ж термін її ув'язнення добігав кінця, саме помер Сталін, і табірні порядки стали не такими жорсткими. Тепер ув'язнені жінки мали змогу спілкуватися із земляками із чоловічої зони. Саме тоді Віра Григорівна зустріла політв'язня Василя Борошевського, який після звільнення став її чоловіком. Деякий час, поживши у Балхаші, подружжя переїхало до Росії.
Вийшла замуж. У Мценську у мене родилася дочка. Ми жили в Мценську. Ми жили в Рязані, жили е- Рязань. Там недалеко є такий завод цементний, там мій чоловік робив. Потім ми переїхали в Мценськ. Мценськ двісті кілометрів від Москви. Місто дуже хороше, я не кажу, що ні. Оце якраз там була сильна навала. Оце від Москви, оце вже до Москви двісті кілометрів німці не дійшли. Остановилися якраз там на, у Мценську на тій річці. От Орел і та річка, і все, і не допустили. Там такий бій страшний був, що го-го-го. І, і, і ще хочу сказати, що колись оце, я кажу, до Радянського Союзу вісімнадцять церквів було. Осталася тільки одна церква. І те, як то я спеціально підійшла туди до тої церкви, нічим не могли зірвати. Що не робили, і та церква так і осталася. Ото як стоїш коло тої церкви, отак треба голову задерти, щоб побачити там наверху хрест.
Коли донечці було дев'ять місяців, сім'я переїхала до Черкас, де для них настало більш-менш спокійне життя. Для жінки це місто стало рідним, адже вона в ньому живе уже сорок вісім років. На жаль, двадцять років тому пані Віра втратила коханого чоловіка, коли йому було всього шістдесят три. І хоча його смерть жінка переживала дуже болісно, все ж не впала духом, адже дала колись собі слово жити попри все. Вона черпає сили у спілкуванні з однодумцями та у вірі у щасливе майбутнє нашої держави.
Я визнаю тих людей, які все-таки визнають Україну і наш український нарід. І все. Я думаю, що правильну думку я видала, правда? Бо тому що інакше не. Якщо є наша Україна, то якась нація повинна бути. Якщо, якщо є німці, нація має німецьку націю, як Чехословакія має така невелика, має націю. А ми що, не маємо? Чи що? Ми повинні мати, не те, що мати, повинні мати. І повинні держатися того, що повинно бути.
А у дві тисячі сьомому році за заслуги у державному будівництві, вагомий внесок у розвиток і зміцнення демократичної, соціальної і правової України та з нагоди Дня Соборності України за наказом президента Віра Борушевська була нагороджена орденом княгині Ольги. Жінка зізнається, що ця нагорода для неї дуже дорога.
Дуже багато у мене оце медалі, ви бачите, як і орден княгині Ольги, а це то козаки. З козаками я працюю також, <laughs> вони від мене не відмовляються. І ветерани, наші ветерани. Не, не червоні ветерани, а наші ветерани ветеранських організацій наших. Оце.
Віра Григорівна й сьогодні згуртовує навколо себе тих, хто колись пройшов сталінські тюрми та гулаги, і допомагає їм не падати духом, а також робить усе від себе залежне, щоб Україна таки була соборною та незалежною. Своїм прикладом вона надихає на добро, віру в себе та свою країну.